Жили були дід та баба, як в прадавній казці, мирно й дружно проживали в злагоді та ласці. Була в хаті господиня, вправна та моторна, та привіз на іменини бабі внук смартфона. Дід в городі цілий день картоплю сапає. Баба вже в город не йде, бо часу немає. Дід працює, спину гне, гарно засмагає. Баба ловить інтернет, в чатах зависає. Та ніяк не розбере, бо складна наука. Як нічого не знайде, то дзвонить до внука. На посуді в три ряди посідали мухи, бо не може відійти баба від Фейсбука. Дуже важко їй даються ті прокляті чати. Цілий день у телефоні й з ним лягає спати. Дід втомився, як ішак, плентає до хати, а там безлад та сміття, навіть ніде стати. Йди, стара, борщу звари, кидай ті фейсбуки. Він на бабу так кричить, аж тікають мухи.
Баба каже, не сварись, де твоя культура? На городі поратись, то є фізкультура. Відкидай на задній план борщі та котлети, бо з сьогоднішнього дня сядеш на дієту. Я тут вичитала все. В ліс не йде наука. Це не хто-небудь писав, а той, що з Фейсбука.